І так, АЛЬЯНС. І перша наша точка — інститут Сальвадора Далі. Поїхали.
Комплекса. А, с левой стороны прямо мы видим а, лимузин.
Ну, скидка была у тебя за прошлый семестр, а не за этот.
Лімузин.
Да, это наша фишка института.
За этот еще не было.
Каждый год закупаем.
Понятно. Ну, а Саша тоже в студсовете есть.
А, расписковый этот лимузин, он каждый год разный.
Должно быть, я просто не помню.
Круто. Ми заходимо. Пошли. Це в мене німб. <laughs> Все, вирубай. Давай. А ми хочемо грабити інститут.
Ну, это вы кому-нибудь другому расскажете.
А чи?
Это к студсовету. Я зам и я прожить.
Ми хочемо грабити інститут, нас не пускають. <laughs> Давай, подивися тут, прикольно.
Здравствуйте. Да, смотрите, тут представлена мини-выставка а, студентов.
Круто. Вон, дивіться, бачите, вон є акваріум. Це круто, акваріум — це круто.
Как да?
Да, потом сто, а потом спустится
Так, все.
Ми ведемо репортаж з місця подій.
Я вам трошки розкажу в двох словах, е, чого я сюди приїхав, але через хвилинку. А за цю хвилинку хочу пояснити, що ми робимо. У нас є проєкт, називається День іменинника в інституті. Якби, але чесно, покидайте сразу всі свої догадки, що це таке, там шарики, там торт, там сидять всі, happy birthday. Ні, це все фігня, реально, все не так. У нас День іменинника — це шоу-програма, це те, що він робить не і ми їх залучили, і, знаєте, мені сподобалось об'єднувати, тобто об'єднувати щось. І я так подумав, у нас круто, нам всім нравиться, а чому от реально не об'єднати ще якісь інші інститути, які ми навіть не знаємо? Ми робимо, і ми хочемо просто давайте тусуватися разом, розумієте? Реально просто. Це цікаво. День іменинника — це щось більше. І от АЛЬЯНС. Просто я хочу вам сказати, що у нас буде шістнадцятого числа цей день іменинника, АЛЬЯНС, і от чотири інститути, буде бешена кількість людей, я так думаю. Я Ну, чесно, ну, блін, я люблю щось таке, чого ще не бачив.
Но все равно я сильнее тебя. Я буду Одну секунду отжаться тысячу раз, и ты даже этого не заметишь.
Давай.
Уже.
Імениннику своєму даю вітання. Тобто напечатано, там інститут дизайну та реклами, вітає з днем іменинника того-то, того-то, подпись директора, моя подпись. Ну, от я Оба. Київський національний університет технологій та дизайну. Наша друга точка. І що ви думаєте? Бачите, гарний інститут. Ідемо до них далі сюди. Давай, пішли, гей. У. Коротше так, он їхній корпус, тут нас жде їхній студентський парламент, вони мають зібрати людей. <laughs> Так що давай на них подивимося. Пішли. Ой, блін. Коротше, ми прийшли в КНУТД, мало того, що попали під дощ, нас тут еле зустріли вообще. Ну, коротше, вже зустріли. Йдемо подивимося, де в них тут знаходиться студентський парламент. Йдемо за мною. Ось, коротше, ми в підвальному поміщенні, тут написано організація студентського самоврядування. Цікаво, якщо тут а, кинуть бомби, то студентський парламент виживе. Заходимо, дивимося, що у нас тут далі. Оба, цікаво, цікаво. Якщо чесно, тут дуже холодно і так якось краскою так пахне, краскою. Ось тут ми йдемо, зараз ми знайдемо студентський парламент. Ого, якийсь кабінет. Ось, це теж кабінет. Ось. От тут знаходиться їхній студентський парламент, тут святая святых, короче, президент, там, студдекан і так далі. Вони рішають тут серйозні проблеми вообще свого інституту. Давай подивимося. Короче, от ми прийшли, зараз будемо з ними тут говорити. Все, давай. Тому що у мене є, допустим, я спеціально взяв е, именно елемент того, ну, то есть, що у нас на фуршеті, ефект присутствия такий. Це був ретроспектив, в стилі ретро. Ну, вот так вот у нас фуршет. Танечка, я тут. Я тут. І так, пошли, пошли. Третя наша і остання точка на позначення — це інститут імені Бойчука. Ось, можна на нього подивитися. О, ми, звісно, з десяти ранку на ногах, уже чотири. Втомились трохи, але воно того варте. Так що давай зараз подивимося цей інститут. Так, оба, ми тут вже і прийшли. Так, дивіться, що у нас тут? Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Йдемо далі до них. Тут у нас вже чекають, між іншим, чекають вже за півгодини до початку зустрічі. Так що молодці, тут парламент просто красавчики. Йдемо до них. Вони нас чекають. Десь тут. Зараз трошки екскурсію вам зробимо. То що ніхто, крім <laughs> наші, звісно, тут завжди бумагу купляють. Так, що у нас тут?
Ля-ля-ля. Давайте подивимося цю тему. Интересно. Вот тут есть хороший фрагмент, иди сюда. Дуже гарна статуя, мені подобається цей листок. Все, давай. Тут у нас трієнале. Воу. Оце я понимаю, серйозно. Плакатики, я люблю плакатики. А оце зала, де ми будемо проводити наші збори по альянсу. Інститут Бойчука і Інститут дизайну та реклами. Саме круті. Отак от ми працюємо для того, щоб в Україні став ще один крутий проєкт на ноги. І цей грьобаний план, як вона називається, екран теж у нас стане. Народ, а можна попросити вас сісти всі сюди? Можна, я понял. Я теж не зайду, я сяду. Ось, е, я студентський декан Інституту дизайну та реклами тут, по сусідству з вами живемо, КНУКІМ, Київський національний університет культури і мистецтв, хто знає. Ось. І в чому фішка? Яко, ви, мабуть, зараз сидите і думаєте, що ти говориш, лисий свістун, блядь? Неважно, що ви думаєте, головне, що я хочу вам сказати. Коротше, у нас є проект, який ми хочемо з вами поділитися ним, коротше. Е, День іменинника називається. Але так як я вже сьогодні вісім разів зустрічався з інститутами, вже останній інститут, в мене вже нема що говорити. Ну, коротше, <laughs> День іменинника. Це не, не дитячий праздник з шариками і з клоунами. Це дуже круто, це шоу-програма і так далі. Ваша присутність тут дуже